Привіт! Мене звати Ольга, я головний спеціаліст-юрисконсульт управління культури, молоді та спорту Боярської міської ради та координаторка Боярського молодіжного простору «Молодь Спейс». І я тут, бо я хочу змінювати свою громаду вже сьогодні. Ця резиденція – це шанс отримати знання, знайти нових партнерів, перейняти досвід молодіжних лідерів інших громад та створити ще більше можливостей для активної молоді у своїй. Я хочу, щоб кожен у моїй громаді відчув, що його голос дійсно важливий, його дії мають значення, а його мрії можуть ставати реальністю. Моя мета – залучати молодь до прийняття рішень і мотивувати їх бути активними в житті нашої громади. Я вірю, що міжнародні партнерства відкриють нові можливості для нашого розвитку. Я вірю, що молодь – це не просто майбутнє, ми вже сьогодні формуємо реальність, у якій будемо жити. Саме тому ця резиденція для мене – це не просто можливість, а справжня необхідність. Адже сучасна історія пишеться сьогодні. Вона народжується в очах молодих людей, які не бояться діяти. Вона живе в ідеях, що змінюють суспільство. І я хочу бути саме тою, хто принесе ці зміни в свою громаду. Ця резиденція – це не просто крок, це нові можливості. Це шанс змінювати, будувати, творити сьогодні заради майбутнього. Дякую.